Тож, добрий день! Назовемо це відео наступний крок е, в кавоманському світі. І наступний крок – це ріжкова кавомашина після автомата, звісно. От, е, але, але не будь-який ріжок справжній, скажімо так. Справжні машини – це ті, що придумані в Італії, створені в Італії, вони повністю з металу. Вони нові, дорогі дуже, та й вживані теж дорогі. А, а те, що продається в супермаркеті за тисячу гривень, я не знаю. Розбирав ті кавомашини, де, в принципі, ви можете на відео мене подивитись. Внутрі воно пластикове, з дешевого металу, з, з, з такої якості. Так воно готує. Може, навіть ви отримаєте таку саму крутезну каву. Давайте пустимо трохи слинок на цю красу. Завжди приємно пити гарну каву, гарно зварену. От, а, але, але, але. Але ці машини, які мають гарну історію, їх в Італії, в принципі, скільки виробників, ну, досить багато, я там знаю і сі ем, Безеру, оцю Quick Mill, о, Ранчіліо, давайте сюди віднесемо все. От, а, Ла Марзоко, Нова Сімонелі. Ну, в принципі, можна перебирати досить довго, а, і там історія їх переплутається, тим не менш. Велика кількість металу, корпус, який блищить, який приваблює увагу. Коли намагаєшся підняти машину, ти розумієш, що це річ, що вона зроблена надовго, на віки. А для чого це все? Щоб машина виварила вам гарну каву. От все, весь цей метал, він досить довго нагрівається, але коли він нагрівається, вам виварює ваше еспресо просто суперово. До речі, на цій машині було розрегульовано а, клапан збросу тиску. Він був настроєний на шість бар. Ну, минулому власнику, можливо, так подобається. Наразі десять, от, дев'ять з половиною. Це, звісно, по бажанню власника можна поставити все, що завгодно. На мої роки апартаменту, звісно, вісім. От, бо мені так подобається. сім з половиною, вісім, вісім, мені здається, дає найкращі фруктові нотки, якщо це треба. Бо дев'ять бар, чому дев'ять бар класика? Тому що дев'ять бар м- класична суміш міцності в каві, насиченості, такої в'язкості і легких е, кислинок фруктових відтінків. Якщо ви хочете більше фруктів, як я люблю, а от, то треба зменшувати тиск. Якщо вам подобається таке жорстке еспресо, то збільшувати тиск, поставити собі десять барів і а, там буде гаситись все на світі за рахунок цього тиску. Що, давайте трошки зробимо собі порцію еспресо. От, а, тож, кавомашина, якщо ви кавоман, От, в душі, звісно. До неї кавомолка гарна. Кавомолка гарна коштує, ну, хоча б десять тисяч гривень, це ді еф п'ятдесят чотири і ді еф шістдесят чотири. Оці дві кавомолки, з яких варто почати. Все, що дешевше, це не то. Це, ну от, що вам сказати? Є така річ, як юзабіліті. Тобто, коли ви користуєтесь кавомолкою, ви розумієте, що якщо в неї пластиковий корпус, вона легка, вона буде шататися, условно говоря. Тілі, ну, коли меле мотор, вона буде гуляти в різні боки. І це страшне. Ви ж намагаєтесь собі в ріжка каву засипати. Це ви одною рукою тримаєте це диво, іншою тримаєте ріжка. І сподіваєтесь, що вона вам попаде. Навіть якщо внутрі там мотор потужний, що то теж так не буде. За дешевою кавомолкою не буде там потужного мотору. Просто. Плюс налаштування. Гарна продумана дорога кавомолка, там має, допустим, безступінчате налаштування, тобто ви собі можете обрати ідеальний баланс. Плюс а, жорнова. А, як не крути, жорнова – це основна річ, яка точно меле зерна, і якщо вони погані зі старту, то ви погано будете собі варити еспресо. Звісно, краще, ніж автоматична кавомашина, будь-яка окрема кавомолка намеле. Але поставте рядом дорогу кавомолку, і ви зрозумієте, що щось там не то. сто євро – це не та ціна, де існують нормальні кавомолки. Тож, ідемо до нашого ферзената, мелимо, а, вже гаряча, круто, порцію і готуємо ще одну чашечку. І смакуємо. Давайте. У нас Колумбія Централь, новинка, тестую, вона не дуже дорога, Specialty вісімдесят чотири. Але давайте, Колумбію зараз знайти, ну, трохи складно. То ми будемо обирати те, що нам дають, пропонують. І зараз посмакуємо. Так, наразі по вазі у нас дев'ятнадцять і чотири, трохи додамо, бо ріжок і сито в мене те саме моє. Ріжочок, кільце, трохи шейканемо, насипаємо порцію кавки в ріжочка, намагаючись зробити це максимально рівно. Звісно, розрівнювач нам ще допоможе. От. І так, стоячи на одній нозі, ми собі робимо рівень гарний кавки. Бо оце все важливо. Тобто, коли ви затемперували, щоб у вас було ідеально рівно. Так, ну йдемо до кавомашинки, пити смачну каву. Цій висота трохи вища між групою і піддончиком, то навіть мої ваги влазять. Так, вперед.
І ми зможемо дивитися на тиск, який нам буде показувати манометр. А, плюс давайте, звісно. О, пішло готуваннячко. О, красота яка. Сплошні кавові масла. І тиск десять. Ну, too much, згоден. Або трохи відпустити, але це все-таки були налаштування. Так, давайте зупинимо. Ну і, звісно, вода нам впала на ваги. А що ви хочете? Так робити не можна. Краще робити з підставкою, як у мене. Звісно, рекомендація. Давайте, смакую. Ох, кислинка в ароматі, круто. А що я вам казав? На десяти барах це класичне еспресо, таке пф, просто яке б'є вам з всіми смаковими профілями. Мені тут здається яблучко, гіркота чорного шоколаду, ще якась гірка насичена, насичена дуже кава. Хм, навіть, навіть трохи схоже, допустим, на робустову гіркоту, якщо ви мене розумієте, але ця зникає раніше і не залишає по собі важких відчуттів. Тобто наразі на цих налаштуваннях це класичне італійське еспресо, насичене, в'язке, якщо ви полюбляєте, десять бар. І, до речі, ці налаштування можна міняти на цих кавомашинах. Тобто, якщо ви кавоман, який любить міцність, є таке. Якщо ви кавоман, який любить кислинки, фрукти, теж є таке, це можна міняти. Якось так. Давайте ще ззаду глянемо конструкцію. Ще теж додасть нам плюсів і розуміння, чому ці машини такі дорогі, чому вони гарні. Так, давайте йдемо ближче. Так, вперед дивимося. Маємо великий бойлер з теплообмінником. Об'єм, ну, мені здається, літра півтори. Щось таке, може один і сім. А, пресостат, який керує тиском у нашому основному бойлері. Внутрі бойлера є трубка запаяна а, температурою гарячої води. Цю невеличку трубку нагріває а, машина, і потім ця трубка йде в нашу групу. От. Мало того, група постійно по собі має контур води, який прогріває її, і вона ніколи не охолоджується. Тому чим довше стоїть ця машина, тим більше температуру групу. В принципі, вона має, але, звісно, не до безкінечності. Там в мене, допустимо, на моїй машині дев'яносто сім максимум я бачив. От з часом нагрілась, ну, якщо це треба. Так, помпу поставив нову, бо це теж було проблемною частиною на цій машині. Тут у нас блок керування, електроклапан наповнення бойлера, тобто команда, коли пустий бойлер, відкривається він і наповнюється бойлер. А що у нас ще цікавого?
А, певний клапан аварійного збросу тиску. А, клапан збросу тиску, оцей, який регулює тиск, там просто гайкою ми собі його підкручуємо і дивимося. І так то усе. Все. Вимикач, світлодіоди, а де ці? Оці маленькі трубочки — це виходи на манометри. І отак. Проста надійна конструкція з якісних запчастин, яка буде працювати, де й працює роками. І тим вона відмінна від пластикового шмаття, яке є на ринку.